Є велика кількість помешкань, які знищені або які отримали пошкодження, а і особи, власники не користуються ними, переїхали в інші території або в інші місця проживання, а їм нараховують комунальні послуги. Це за тепло, яким вони не користуються, за електроенергію, яку вони не використовують, за комунальні, за утримання будинків тощо. Верховна Рада нарешті встановила справедливість. В таких випадках не буде нараховуватися комунальні платежі власникам цих помешкань, аж поки вони не будуть відновлені і знов не будуть вже придатні до проживання. Більше того, мова йде, щоб дати право особам звернутися через суд і скасувати раніше нараховані комунальні платежі за ту послугу, яку не використовувала людина, тобто власник помешкання.